Ви на каналі Atomphm_coins, з вами Олександр. І сьогодні ми з вами на клубі колекціонерів, місто Київ, метро Лівобережна. Зараз 7 ранку, колекціонери потихеньку збираються. Ціна золота сьогодні 4113, срібло 48,65. У Києві ось така мряка була зранку, дощ вже закінчився. І ми потихеньку будемо до черги підходити і заходити всередину. Не перемикайтесь, далі багато матеріалу. Цілий стенд бонів, давайте глянемо. Буду вам показувати. Ви минулого разу жалілися, що я сильно швидко вожу камеру. Ну, буду цей раз пробувати повільніше, щоб ви бачили ціни. Ну, бліки, бачите, світло на зльоті таке. Так, тут же ж дивіться, цінні папери різні, хто такою тематикою цікавиться. Векселя різноманітні. Ось. Так, друзі, ось цікаво, перший раз аптечні ярлики, дивіться. Може, хтось також цю тему збирає, будь ласка. Друзі, дивіться, ось міські гроші 18 рік. Ціни, бачите, долари. Такі цікаві речі.
Радомишль, Київська губернія.
Ну і давайте трішки сучасних покажемо вам, що є. Тематика бонів. Ось так. Саме час тиснути лайки, друзі, поки я тут гортаю альбомчики, і підписатися на канал, хто цього не зробив. Ось в грейдах.
Це вже Єлизавета, Австралія, Ямайка, дивіться, яка гарна. Кайманські острови ось. Ну, портрет Єлизавети гарний. Довго правила вона. Різні роки. Так, дивіться, ось натрапив Канада Олімпіада 3200, розкладка, цілий альбом середньовіща є. Ну, це у вас номера, а потім ціну ви вже кажете, да?
Це ціни.
Ціни тут в чому у вас?
Гривня, це гривня.
Це гривні, друзі, ось дивіться такі. Полистаю вам, покажу, хто темою середньовіття цікавиться, минулого разу не було в нас. Ось 40, 50, 100. Кому може буде цікаво. Ось античні. А антика ця по чому?
Продається цілий альбом.
Ага, оце все.
Так, оцей весь.
Ага. Бачите, антика, цілий альбом. І яка ціна альбома?
3150 доларів.
3150, друзі, доларів. Ось так.
280 динарів.
280 динаріїв, друзі. Ось дивіться, різні стани. Кому цікаво, то, будь ласка, заходьте. Також в цього продавця ось Італія. Франція я теж бачу. Німеччина. А це ціни чи це в нас Ага, це номери, потім потрібно запитувати.
Це номери.
Ну, я вам покажу. Швейцарія трошки є. Ось 2 франка. Гарна монета. І часто в станах. Ось знову ще Олімпіада. Також годинники цього ж продавця. Це долари, да, ціни? Друзі, ну, хто розбирається, там, я може знаю якийсь Тісот, там ще щось. Це Гамільтон ось якийсь. Ось Тісот, до речі. Я про нього сказав, і він прийшов до нас в кадр. Ось такі годинники. Coins Club. Давайте ще раз подивимося, які ціни. Ось такі гарні рельєфні монети. Ось це в нас 10 унцій, це в нас, да? Чи це 5 унцій?
5.
А, це 5 унцівки, дивіться, 20 тисяч, ось 10 унцій, 40 тисяч.
Ось Британіка 3700, 3600.
Мне не хватало, я добавляю.
Ось такий набор. Це за набор 7 тисяч? Це за штуку, да? А, це двохунцовки, тут не видно, друзі. Двохунцовка 7 тисяч. Ось такий набір. Формула Феррарі, ось дивіться, 60-та річниця. По 10 грам монетки, цікавий, хто такою тематикою захоплюється, будь ласка. Ось літаки Австралія. Такі монети. Ось Франки, Луї Філіп, 2000. Ось Марія Тереза 2600. Включився. Так, дивіться, стенд з Україною. По чому в нас зараз кінь Пржевальського ви продаєте?
Кінь Пржевальського коштує 4 тисячі без блістера.
Кінь 4000 без блістера, а рись?
Рись 2200 без блістера.
Рись 2200, ведмідь.
2200, вони одинакові.
2200, лелека.
200.
А лось?
А лось 1800.
А зубр? А зубр ще не вийшов, друзі, тож <laughs> зубр ще не вийшов.
Зубр в 26-му році.
Ось такі ціни. А альбом такий скільки?
Альбом набор 13 тисяч.
13 тисяч набор, серія Чорнобиль.
Да.
А архістратиги на сьогоднішній
Всі в різну ціну. Починає від 4 тисяч, це 25-го року, і до 12 тисяч 11-го року. Це інвестиційні.
4, ви чули, друзі, 4, 12. А обігові ви з рола, яка ціна?
По 20 гривень реально.
20 гривень обігові з рола, кому цікавить. А 30 років незалежності ось 200,
450 гривень за
450 гривень. А роли це в нас що?
роли по 500 гривень. Любий рол.
Роли по 500 гривень.
500 гривень, це 12,50 за монету.
Угу.
Там 40.
А альбоми я бачу у вас також.
Альбоми різні. ЗСУ, города, герої.
І які ціни?
Набор з монетами 2000 гривень.
Набор з монетами 2000, а просто альбом.
Повний набор 2000 гривень.
Угу. Це вже, друзі, готові повні набори. Кому цікаво, ось так можна на зльоті нумізмата знайти.
Такий 1700 гривень, города, герої.
Тож 1700 міста герої, друзі.
Такий 700 гривень, 650 за 600.
7. Ось дивіться, такі ціни, тиснемо лайки, підписуємося на канал.
Да. Дякую.
Ось така розкладка. Тут у нас Російська імперія. Ну, стани навіть є непогані. Тож приходьте, запитуйте, що у нас по цінам.
Ось все, монети Київської Русі, дивіться, яку книжку натрапив. Я навіть не знав, що вона каталозована. Є, дивіться. Монети Володимира, бачите. Гарно. Хто збирає Київську Русь, думаю, буде цікаво. І ось о, кримські монети, теж книжка. Тиснемо лайки.
То Каракалла.
Так, подивіться, яка антика в гарному стані. Ну, хто цікавиться. Ну, мені оцей сподобався. Як ви кажете, хто це?
Зараз скажемо. Олександр Север.
Олександр якийсь.
Север. Север.
Север. Олександр Север, дивіться, стан. Ну, я не знаю, може навіть АУ 58.
Та ще більше даже.
Гарний. Може, є месний.
МС там 63-64, мабуть.
Ну, ні, я не дам 63. Ну, може, початковий МС 60, друзі, 61. Що ви думаєте? Тисніть лайки. І яка ціна?
180.
180 доларів. У продавця ось Тарас Шевченко, 15 тисяч. Українська тематика.
Тираж 4 тисячі екземплярів.
А що це у вас за знаки оце такі?
Должностные знаки. Це должностний знак Стражник дорог Вижницького району, а це артельний староста.
І які ціни?
650 євро, 500 євро.
600 і 650 євро. Дивіться, таку носить на собі. Патині теж гарна.
Да, 150.
150 доларів. Дивіться, яка яскрава деталізація. Ну супер, я не попадав ще на антику. Це яка антична гарна монета, друге століття до нашої ери. Ось така шайба.
Сератный динарий.
Сіратний динарій, дивіться.
Филипп V Персии. Второй век до нашей эры.
Дивіться, яка деталізація, просто вау.
Сератный.
Гарна монета.
Перевернуть же можно так. А трьошка така скільки?
Яка ціна?
700 долларов.
700 доларів. Так, ми зараз біля стенда аукціон Червончик, пан Михайло. І що ви сьогодні продаєте, по чому у вас унція?
Всего понемногу.
Фран.
Есть ассортимент, есть Европа, царизм, как всегда. Всего понемногу, в общем. Цены адекватные.
Давайте трошки озвучимо. 6,45 або 20 марок, ось там були у вас. Давайте по 20 марок. Вільгельм там я бачив. А ну.
Ось Вільгельм, Вюртемберг, чи це десятки?
Это простой Вильгельм, Пруссия, самая простая монета, ну, в штемпельном состоянии.
Угу.
1030 долларов.
1030 доларів, друзі. Також в пана Михайла постійно аукціони проходять.
Да, сегодня завершается аукцион. Заходите, там много интересного. Можно купить по блицу или поторговаться, да, как кто любит. Сегодня 22 часа вечера завершение аукциона.
Отак, друзі, 25.10. Кінець аукціонів в телеграм-каналі. Я думаю, що я вспію опублікувати відео і ви зможете ще прийняти участь.
Да, кстати, есть монеты, которые выставлены на аукционе. Допустим, по блиц-цене забрали. Я сегодня взял специально, чтобы человеку показать, но ее по блицу забрали сегодня вот эту монетку.
Да, яскраво.
За 3800.
3800. А яка тут вага?
Здесь 11, ну здесь не дело не в весе, Да, здесь это коллекционная редкая монета.
А це в рідкості, да?
Видите, ну это МС состояние. И очень красиво.
Да, дуже гарно. Ось такі, друзі, монети в пана Михайла, телеграм-канал Червончик.
Да, за 3800.
Тиснемо лайки, підписуємося на обидва канала. Кому цікаво, дивіться, столове срібло. В набори. Продажа йде за набір. Ось такі стопочки. 220 доларів. Набір 6 штук. Яскраво. Блиск такий. Ось така ваза, кубки. Так, ось такі і Україна, і світ в альбомах. Ось Радянський Союз. Ось такий набор. Олімпіада. Річ Посполита. Давайте подивимося, тут 10 злотих. Ну, стани різні, друзі. Все можна знайти. Ось Гіндербурги. Ось такі альбоми. Ось Росія. Ну, ось різноманітне срібло. Так, раритетні книги ось. Приватна колекція. QR-код. Ось так вони гарно виглядають. І ось якась книжка розкрита.
Тиснемо лайки. Так, дивіться, Україна ось така в альбомі. Деякі позиції немає, деякі є. Продавець продає як поштучно, так і за весь альбом, що тут є. 2001 рік,
А земля?
2002. Ось Україну можна знайти на зльоті. Ось ми біля стенду інстаграм-канал Dollar.ua. Давайте подивимося, що є. Що у вас по чому унція зараз ви продаєте?
Унція золота чи срібна?
Срібна
Срібна 3700, оця, а оці по 3200.
3700, 3200, а монети з тубів воно у вас. Що тут у вас?
Залежить від туб, тут трошки осталось філармонії.
Філармонія по чому зараз?
Туба, якщо цільну тубу брати, то зараз десь 2900 гривень монета виходить.
2900, друзі.
Так.
Так, а що по китайським?
Китайці зараз десь 3400, а взагалі від 3000 зараз монети, ну і дорожче.
Від 3000. Так, ось QR-код, щоб вам було зручно засняти.
3700 ще такі унційні дракончики, не вистачило місця їх поставити.
Такі дракончики, ось бачите, теж 3700. А що по золоту, це у вас
Одна десята, 21 тисяча гривень.
одна десь 21, друзі, одна десята.
Одна десята.
Це Китай чи що це? Я не...
Це канадський орел білогрудий.
Чи це... А, Канада.
Да, ще залишилися отакі змійки. Ну вони вже майже як колекційні йдуть, трішки дорожчі.
Угу.
Змія, от, незручно.
Ось такі ціни.
І кінь ще вже, це вже новинка.
Ось такі.
Вже нові будуть продаватися монети.
Угу. Ось таке золото, друзі, 21, а ось таке ківі.
Це ківі 11 тисяч гривень, це срібна, позолота і рутеній. 500 штук в світі таких.
Позолота, рутеній, срібло. Тираж 500, друзі, 11 тисяч. Ось так. Підходьте, цікавтесь. Ось по одному 2 долара. Яка ціна за купюру?
Пачка 5500, якщо поштучно купюра, то 69 гривень. Ну і блочок 10 пачок, тут 54 тисячі.
Ось такі ціни, друзі, хто цікавиться. Також ось є не розрізані. Може, комусь треба подарунок завернути, то непогана ідея. Так, телеграм-канал Монети Coins, Валерій, місто Дніпро. Подивимося, що в нього є. В основному це, ви знаєте, американська тематика. Також Україна є. Давайте подивимося, які ціни. Ось моргани, унцівки.
Архістратиги ось. Ось такі великі шайби 500. Ось дивіться, центи. Це вони рідкі, ці центи, да?
Ну, они живых же нету их. Это 5 центов, они же там 17-й год.
Ну да, це дуже старі монетки.
Живых найти.
Ну ось загрейджені купони. Хто не бачив, ось такі наші. Ось багато загрейджених, дивіться. Монголія якась чи що це тут? Україна. Є що вибрати, приходьте на зльот. Ось така шайба, хто не бачив. Будь ласка, подарунок. Такий Кеннеді. Ой, Кеннеді, це Вашингтон. Ось дивіться, такий четвертак. Яскрава монета. Так, ось черговий стенд, Німецька імперія. В слабах.
Але вже все, він уже на пенсію.
Ціни.
Ну як, ну, за 60.
Ось дивіться, топ-поп. 460. Ось Швейцарія. Баден. Трішки засвічує. Ось Росія.
Батьківщину треба захищати.
200 років королівства, ось 5700. Ось також Німецька імперія, башти. 2500, 2700, 2900, флоріни, Веймар. Такі ціни, друзі. Ось іще така Російська імперія. Такі ціни, трішки блістера засвічують. Таліраун. Сподіваюсь, вам видно. Лаби.
Ну, смотри, да, греческие, Балканы собирают. То есть, что входит в Балканы?
Ціни долари,
Болгария, Сербия, Македония,
щоб ви розуміли.
христианство. Некоторые любят, смотри, Португалия, Франция, ну, тут Португалия.
Ось дві марки, дивіться, мундирчик 66, ну, супер.
Тут Греция, Греция, Греция. Вот эти две можешь
350, 63.
состоянии, кстати, не очень дорого.
Лейпцизький університет Моргани в 65-му ось.
Тысячу, это 1000.
І альбоми. Ось кірха.
Натрапив на таке цікаве виробництво українське. Ось залишаю контакти All Colors in UA, сучасний український виробник. Хлопці з Харкова. Різноманітні обкладинки роблять. Я вам зараз покажу, щоб ви розуміли, про що мова. І для бонів, і альбоми. Я так розумію, у вас інформація на сайті детально є, да?
Так, звичайно. Цілий магазин. З іншого боку, ще обкладинки на документи, шкіра, шкірзам, все що завгодно.
Ось такі альбоми гарні, приємні, дивіться. І український виробник. Так, дивіться, що ось сусід колега. Американські відзнаки. Золота вона, да? І золота, і там брильянтик ось, дивіться.
Золота. Бриллиантик є. За 10 років нальоту.
10 років нальоту. Бачите, авіація. Ось такий самий знак.
Ні, оцей срібний,
Воно срібний, дивіться, теж.
теж бриллиант.
Теж з брилянтом, друзі. Ось такі речі можна натрапити на зльотах. Приходьте. Сьогодні, мабуть, погода трішки людей зупинила. Ось що ще колега продає. Фотокартки теж хтось мене запитував. Ось дивіться, величезний вибір. Ось паркер вам якийсь. А скільки паркер ваший?
Домовимося.
<laughs> Ціна договірна, так що кого цікавить, заходьте, запитуйте. Така тематика наша.
Ну, поверь мне. Ну, мы имеем в виду ангела, не те 100 франков.
Флоріни, 5 марок, Фогельвейде, ось, Тюбінген 62,
Монголію взяв свіжу. Тоже, типа, не зіпер.
Моргани, ось по 5000 МС-70,
Подивись, як вона виглядає.
Сейчас, так, договорю, да. Не забрал.
ось такі, МС-69, одна унція,
Сейчас заберем. АУ 50.
ось золото, дивіться, 2600, 15 рублів,
53. Зачем здесь АУ-53?
5 рублів 1800.
Монете больше, чем сколько там?
Ну, 155.
Ось голова індіанця 2300.
150 лет с тиражом 800.
Коронація Олександра.
И это ж не что-нибудь, это не
Хто не бачив, є відео про ці монети у мене на каналі, тож переходьте. Atomphm_coins монети, дивіться, що я продаю, вже деякі речі продав.
Рубль 24 12 тисяч. Гарна ціна.
Які дані? Все зберігається.
І ось дивіться, який топчик.
Там немає
Success Weimar Eisenach, 5 марок. Такі ціни. Це ось Італія, Америка, Ватикан. Ось також різні монети світу.
У нас дію виносили два рази.
Це Італія, ось 850 МС.
Надаємо її систему.
То ось такі монети Панама.
Її використовують 3 роки.
Людей достатньо, продавців багато, можна багато чого вибрати. Зараз 12 година і вже навіть потихеньку всі починають складатися. А ми тим часом тиснемо лайки, хто не підписався, підписуємося на канал. Попереду багато цікавих відео. Так, ось дивіться, такий кераміка така. Ось такі собачки. Кому така тема цікава, ось срібло. Срібні набори, ось тарілки, кераміка, статуетки. Кому така тема цікава, то сьогодні на зльоті можна це все знайти. От такі, дивіться, керамічні котики. Можливо, окрема тематика, в цьому я не дуже розбираюся, але вибір є. Хто хоче керамічного кота, бачите, то навіть окремий стенд котів. Ось так. Ось дивіться, така розкладка з новорічними іграшками. Дуже яскраві. Ось із цінами.
Дуже дякую. 250. А то колекційні.
Ось навіть такі новорічні іграшки можна знайти на зльоті. Суботня зустріч колекціонерів завершена, вже продавці і покупці розходяться. У нас вже година 15. Зустріч закінчилась, друзі. Кому сподобалось відео, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Наостанок традиційно хотів би вам побажати гарного дня, людей та ідей. З вами був Олександр.